Що ви відчуваєте в ногах зараз?
Ай, трохи таке навантаження у регулюванні.
У реабілітаційній залі боєць Артем сидить за кермом інноваційного велосипеда і щосили крутить педалі. На надсучасному пристрої тренує хворі ноги.
Для нижніх кінцівок це дуже добре, тому що я відчуваю напругу всюди. І ікроножні мишці, і верхні оці мишці.
Артем сапер. Його робота потребує сконцентрованості і часто тривалого перебування на холоді. Через це загострилися хронічні хвороби. Аби відновитися та повернутися в стрій, проходить реабілітацію.
Сьогодні у нас в плані заняття, я прошу, щоб ви посиділи зі мною, почуваєте себе добре?
Так.
А це у кріслі колісному військовий на ім'я Віталій. За допомогою фахівців центру він вирушає на перше лікувальне тренування. Сьогодні в нього почалася реабілітація.
Ви повинні встати на локті. Да?
Ага.
Тільки дивіться, ось раз, ось два. Я вашу ножку цю ліву слаблю, ви повинні її напрягти так, щоб вона була в планці.
Металург за фахом на початку повномасштабної став добровольцем. Під час бойового завдання підірвався на ворожій міні.
Спочатку у нас ходили сапери, розміновували спеціальні доріжки, тропінки, ми по ним ходили. А зараз же ж все мінується дистанційно, тому можна і не вгадати, де ти наступиш, де не наступиш.
Відтепер його фронт – реабілітація. Віталію ампутували стопу, і нині він відновлюється після операції. Індивідуальні заняття відбуваються за допомогою сучасних технологій, тренажерів та апаратів для реабілітації.
Раніше до цього було, значить, не було спеціалізованих таких місць, і тому якість роботи була трошки іншою, не такою. Зараз, ну, це впливає, безусловно, позитивно. У пацієнта там вогнепальне поранення, кінцівка не працює, підключаємо до апарату, включаємо інтерактивну гру. Не просто там уявно щось там виконує якусь там свій рух, там зробіть там 10 разів того, того. Ні, пацієнт грає в гру, йому це цікаво, він за цим зацікавлений, але він же ж проходить курс терапії.
Віталій та Артем чи не перші пацієнти нового, вже третього у Дніпрі і 11-го в Україні реабілітаційного центру мережі «Recovery». Її заснували Віктор та Олена Пінчуки, щоби українські воїни мали можливість відновитися після поранень в умовах світового рівня.
Ми розбудовуємо з моєю дружиною Оленою. Це для нас один з найпріоритетніших наших проєктів.
Під час війни. І ми розбудовуємо мережу, національну мережу реабілітаційних центрів, по всій країні. Потужність буде 20 тисяч героїв, героїнь на рік. Це дуже потужно.
У новому центрі Recovery зали фізичної реабілітації обладнані надсучасними тренажерами, а кабінети ерготерапії з апаратами віртуальної реальності. А увесь простір оснащено за світовими стандартами інклюзивності. На високотехнологічних тренажерах поранені бійці відновлюють ходу, втрачені функції верхніх та нижніх кінцівок, зокрема від мінно-вибухових травм.
В Дніпрі це вже третій. Чому третій в Дніпрі? Ну, окрім того, що для мене Дніпро – це моє рідне місто. А дуже важливо, Дніпро з початку війни став головним медичним хабом в країні. Це такий потужніший, найпотужніший медичний центр. Багато, дуже багато героїв, героїнь, поранених. На жаль, кожного дня багато їдуть, з Донбасу, з півдня країни, до Дніпра. Дуже багато тут роблять операцій, і багато хто з хлопців залишається тут, їм потрібна реабілітація. Тому вже це третій в Дніпрі.
Окрім сучасного обладнання, тут працює потужна мультидисциплінарна команда фахівців із реабілітації, лікарі фізичної реабілітаційної медицини, ерготерапевти, терапевти мови і мовлення та психологи. Усі вони додатково навчалися і вчитимуться далі, аби кожен із пацієнтів відновився в центрі на найвищому рівні.
Наші тренажери – це космічні кораблі. На одному і тому ж тренажері можна як відновлювати м'язову силу, постанову ходи, так і <clears throat> коригувати втрачені когнитивні навички. Тому у нас пацієнти як з забієм головного мозга, так і з травматологічними ураженнями займаються на одному і тому ж апараті. Це дуже удобно.
Реабілітаційний центр створений на базі державної лікарні, справжнього медичного хабу, що рятує тисячі захисників і захисниць після поранень. А сам проєкт «Recovery» є прикладом успішного партнерства між приватним сектором і державою, адже усі ці центри мережі створено на базах державних медичних установ.
Це вкрай необхідно, щоб хлопці без рук, може й без ніг, поверталися додому, щоб їх протезували своєчасно, робили все можливе, щоб повертати до життя. Під час повномасштабного вторгнення 26 тисяч важко поранених героїв пройшло через наші стіни, 82% через реанімаційні наші підрозділи. Працюємо дуже напружено, але нам не доставало реабілітації, яка може поставити хлопця на ноги.
Відтепер завдяки проєкту «Recovery» та застосуванню сучасного обладнання мультидисциплінарна реабілітаційна команда центру зможе надавати якісну, доступну та доказову реабілітаційну допомогу для швидкого відновлення понад 700 героям та героїням на рік. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.